Все-таки найбільш мотивовані, найкращі ем, відкриття в науці переважно відбуваються якраз в відносно молодому віці, е, коли людина пише дисертацію для здобуття наукового ступеня. Бакалавр – це рівень, на якому молоду людину вчимо думати. Друге – це магістерський рівень. На магістерському рівні вже людину вчимо робити. На третьому рівні ми вже мислимо термінами творити. Для того, щоб творити, мені потрібно не просто писати дисертацію, мені потрібне середовище. Наші докторанти надзвичайно мобільні. Намагаємося відсилати студентів на конференції, на стажування. Маємо підписані угоди з декількома європейськими університетами. Вони захищаються в інших країнах, а отримують подвійні дипломи. Диплом Могилянський, диплом Барселони, диплом Могилянський, диплом Західного Онтарійського університету.